Ім'я Белей має давнє слов'янське походження і фіксується на південних схилах українських Карпат ще до татарської навали. В літературі можна зустріти етимологію цього імені, пов'язану з болгарським чоловічим ім'ям Белей, яке походить від прикметника «блі», що означає «білий». Ім'я Белей і його варіації, такі як Білий, Белей та Білий, були популярні в старопольській мові чотирнадцятому п'ятнадцятому століттях. У Хорватії також використовуються гіпокоризми й Бела, Белев, Белі, які походять від подібних імен. У сімнадцятому вісімнадцятому століттях антропонім Белей перестав використовуватися як особисте ім'я і почав вживатися в ролі прізвиська або прізвища, зазвичай для описування кольору шерсті чи шкіри тварин. Це ім'я безпосередньо пов'язано з прикметником «біл», білий, світлий і суфіксом «ей». Дослідження вказують на те, що суфікс не додавався безпосередньо до прикметника, а до скорочених форм імен. Дослідники підкреслюють, що існує велика кількість імен, що походять з основи «біль» або «блі», і це свідчить про генетичні зв'язки з праслов'янськими гіпокористичними утвореннями. Назва села Блеївці на Пряшівщині, яке датується кінцем шістнадцятого століття, підтверджує дані про використання цього імені в регіоні. Окрім цього, можна припустити, що карпатська форма Белей була під впливом болгарської чи польської мови. Поряд із Белей з шістнадцятого століття також фіксується прізвище Білий, що вказує на місцеві фонетичні зміни, схожі на Белей імена Бела, Білий.